У Кремлі е, показали, вони повідомили те, що нібито Путін, нібито їздив, відвідував наші українські території, окуповані в Херсонській і Луганській областях.
Да, позавчора, здається.
Так, до цього були новини про те, що нібито він їздив нібито в Маріуполь.
Угу.
А, за вашими даними, чи справді їздив Путін на, на наші українські території? Чи це, можливо, був його двійник? Чи, можливо, це був Путін, але на території Росії, або, можливо, це був двійник на території Росії?
Все залежить від того, що ви хочете вважати Путіним, але в будь-якому разі це двійник.
Це був двійник.
Да.
Але він від...
Цього разу, до речі, коли нібито Путін приїздив нібито на південь, як ви сказали, вони взагалі трошки там не допрацювали, тому що кожну його поїздку є певний протокол, який вони не порушують ніколи. І його має супроводжувати певний літак з групи, президентської групи. Так цього разу вони його забули вигнати. Ну, проколи бувають інколи.
Угу. Угу, угу. Але все-таки двійник відвідував окуповані наші території, так?
А вже ж, відвідував.